Відкривають нові горизонти. Ну як нові? Росіянам пропонують відпустку зі стартами, з стратами, а також і без сніданків. І це не жарт і не сюжет нової чорної комедії. У Росії з'явилися перші організовані тури до Афганістану. Так, саме туди, де Талібан, публічні страти і департаменти зі збереження цінностей джихаду. Ціна казкової відпустки скромні $3000. А тепер увага: віза, переліт, охорона та медична страховка не включені. Екстрим як бонус: 8 днів, 7 ночей пригод у країні, де жінки не мають права вчитися, а чоловіки права на сумнів. І все це за ціною туру, ну фактично на Мальдіви. Але погодьтеся, на Мальдівах немає шансу побачити публічну страту за прелюбодіяння або отримати на пам'ять тілесне покарання згідно з законами шаріату. А тут повний all-inclusive, тільки без all і без inclusive. Російський МЗС, нагадаю, офіційно визнав талібський режим. А Лавров навіть назвав представників Талібану, увага, вменяемые люди. А у порівнянні з російськими деякими чиновниками ще й інтелектуали. Звісно, поки що немає прямого авіасполучення, але Аерофлот уже готовий взяти курс на Кабул. І це все на фоні війни, санкцій, репресій і бідності. У Росії падають будинки, горять склади, чиновники самогубляться, але туризм відкриває нові горизонти. Російський турист – це тепер не просто жертва пропаганди, а ще й добровільний учасник історичного експерименту з виживання при диктатурі. Сувенірів, щоправда, не обіцяють, хіба що трішки шрамів і гострих вражень.